Слухайте уважно, те, що ви зараз почуєте, може бути неприємним, але раз усвідомивши, ви вже не зможете цього розчути. Ви притягуєте до себе людей не симетрією обличчя, не ідеальністю фігури і не тим бездоганним відображенням, яке бачите щоранку у дзеркалі. Те, що ви сприймаєте як свою привабливість, це лише ретельно відполірована маска, вдало продана світові. Але за цією маскою дрімає звір, пробудження якого ви уникали роками. Цей звір – це ви справжні, це не ваша соціальна версія, не ваш ввічливий і зручний образ для споживання. Я говорю про ту частину вашої сутності, що дихає у темряві і рухається у вашій тіні. Про того, хто знає, на що він здатен, коли припиняє прикидатися. Юнг називав це тінню, але тінь – це не ворог. Це ключ до первинної, нестримної сили, яка лякає навіть вас самих. Якщо вам страшно поглянути цьому звіру у вічі, це означає, що ви інтуїтивно розумієте, шляху назад уже не буде. Хочете знати, чому одні люди, входячи до кімнати, немов згущують повітря навколо себе, змушуючи всіх затамувати подих, а інші проходять непоміченими, як безтілесні примари? Це не одяг, не статура, це невидиме енергетичне поле, що прилипає до шкіри і змінює атмосферу без єдиного слова. Магнетизм неможливо вимовити, його можна лише відчути. Він відчувається шкірою, потилицею, як передчуття небезпеки або глибинної істини. І ось істина, яку ваше его, можливо, не захоче чути. Щоб володіти цим магнетизмом, вам потрібно впустити в себе те, що ви все життя відкидали. Ваша тінь знає все, що ви ховаєте, чого боїтеся і чого пристрасно прагнете. У ній живе і ваша приборкана лють, і ваша дика пристрасть, і ваш нескінченний голод. Але саме там захована і найчистіша, найпервісніша форма вашої привабливості. Проблема більшості полягає в тому, що ви приручили своє присутність, щоб не заподіяти нікому дискомфорту, щоб отримати загальне схвалення. У результаті ви задушили свою справжню силу, ви обміняли вплив на схвалення, а ніхто не відчуває магнетизму від того, що можна легко передбачити. Подивіться навколо, у навколишньому просторі. Більшість людей говорять, не сказавши нічого суттєвого. Вони посміхаються, не відчуваючи нічого справжнього. Вони живуть, не зачепивши жодної душі, а потім дивуються, чому їхнє існування не залишає сліду. Магнетизм починається там, де ваша присутність стає неможливо ігнорувати. Це момент, коли ваше мовчання перестає бути порожнечею і перетворюється на заточений клинок, що перерізає дихання слухача.
Це момент, коли ви стримуєте бажання не для того, щоб загасити його, а щоб направити як електричний струм, здатний викликати справжнє тремтіння. Це вміння керувати емоційним часом так, як диригент вирішує, коли оркестр вибухне і коли завмре. Таємниця – ваш найвірніший союзник. Не розкривайте усі карти відразу. Повністю відоме і зрозуміле перестає бути бажаним. Жест, що лише натякає і одразу ж відступає. Погляд, що пронизує наскрізь, а потім несподівано відводиться убік. Раптова, незрозуміла зміна енергії, що збиває зі звичного ритму. Так садяться невидимі зерна одержимості. Якщо ви навчитеся змінювати свою присутність, то полум'я, то тліюче вугілля. Якщо ви здатні створювати переживання, які роблять вас незабутнім, якщо ви можете залишати в душах невидиму мітку, ви доторкнетеся до магнетизму, який підносить людей до такого рівня емоційної напруги, що вони будуть мучитися питанням, чому вони не можуть викинути вас зі своєї голови. Скажіть собі чесно, ви готові зняти свою відполіровану, зручну маску і випустити звіра? Чи продовжите вірити, що зовнішнього схвалення достатньо, поки справжній ви, той, хто може запалити світ, сидить у клітці, яку ви самі ж і побудували? Запам'ятайте, якщо ви його випустите, ніхто вже ніколи не дивитиметься на вас по-старому. Багато хто помиляється, вважаючи, що магнетизм – це трюк, витончена маска, набір маніпулятивних технік для керування чужими реакціями. Але справжній магнетизм не можна підробити. Він народжується з глибини занадто справжньої, щоб її можна було скопіювати. Він походить від абсолютної відповідності між тим, ким ви є насправді, і тим, що ви транслюєте. І ця відповідність не про те, щоб показувати все відразу, а про те, щоб дозувати, перетворюючи кожен жест і слово на частину коду, який здатні прочитати лише обрані. Помилка більшості – жити реактивно, підлаштовуючись під ритм інших, замість того, щоб нав'язувати свій. Адже коли до кімнати входить людина зі справжнім присутністю, усі мимоволі починають дихати у її такт. Це не фізичне, а емоційне домінування. Магнетизм схожий на гравітацію. Він не штовхає, а притягує. Для цього вам потрібно бути міцно зв'язаним зі своїм внутрішнім центром, з ядром, яке не тремтить під тиском зовнішнього шуму. І коли ви перебуваєте в цьому стані внутрішньої стійкості, вам не потрібно переконувати чи продавати себе.
Саме ваше самоіснування стає магнітом. Але є ще одна істина, яку розуміють небагато – економія енергії. Більшість витрачає її на порожні розмови, зайві рухи, чергові посмішки, які їх же й виснажують. Людина з магнетизмом береже кожен жест, як художник кожен мазок. Ніщо не випадково, усе має вагу. Коли ви говорите, ваш голос не просто заповнює простір, він наказує слухати. Коли ви мовчите, це не порожнеча, це заряджене поле, яке змушує думати про вас. Це вміння не можна вивчити з підручника. Воно народжується у самотності, у глибокій внутрішній роботі, де доведеться зустрітися з найстрашнішим, зі своїм власним емоційним відображенням. Магнітна особистість вміє читати атмосферу кімнати, але, що важливіше, вона вміє читати самого себе. Вона не раб своїх імпульсів, вона здатна відчути гнів і вибрати посмішку, відчути бажання і вичекати момент, вловити провокацію і не клюнути на гачок, тому що вона знає: той, хто реагує, втрачає контроль, а той, хто контролює реакцію, керує грою. І тут багато хто зазнає поразки. Вони плутають інтенсивність із магнетизмом, думаючи, що для привабливості потрібно заповнювати весь простір, насичувати, вражати надмірністю. Але справжній магнетизм знає міру. Він розуміє, що розрахована відсутність є сильнішою за постійну присутність. У цьому туди-сюди, у невидимому танці між появою та зникненням і народжується одержимість. Йдеться не лише про те, що ви даєте, а й про те, що ви забираєте у найточніший момент. Світ повний людей, які викладають усі свої карти одразу. Вони швидко вигоряють, залишаючи після себе лише порожнечу. Ви не можете дозволити собі бути одним із них, тому що магнетизм – це не спалах, а приплив. Він піднімається і опадає, завжди залишаючи відчуття, що найкраще ще попереду. І саме це утримує людей поруч, навіть коли вас немає фізично. Тепер ми заходимо в область, куди наважуються увійти небагато, на територію емоційної алхімії. Магнетизм – це не лише вміння рухатися чи керувати голосом, це здатність трансформувати внутрішній стан людини, що перебуває перед вами. Подумайте, більшість застрягла в емоційній рутині. Ті самі думки, розмови, реакції. І коли ви порушуєте цей звичний патерн хоча б на одну мить, ви стаєте подією. Це і є справжня сила. Я говорю не про дешеву маніпуляцію.
Я говорю про древнє мистецтво, в якому психологія переплітається з присутністю, про здатність бачити, де людина перебуває емоційно, і вести її туди, де вона стане вищою, глибшою, живішою. Іноді це фраза, що ламає її звичну логіку, іноді жест, якого вона не очікувала, іноді мовчання, що змушує почути самого себе. У цей момент легкої дезорієнтації ви закладаєте невидимий якір, і щоразу, переживаючи щось подібне, її розум повертатиметься до вас. Запам'ятайте, люди не запам'ятовують факти, вони запам'ятовують відчуття. Вони не будуть одержимі тим, що ви сказали, вони будуть одержимі тим, що відчували поруч із вами. Тому магнітна людина не витрачає час на довгі розповіді про себе. Вона створює переживання, які пробуджують те, що спало. Це не розвага, це електричний розряд у душу. Це пробудження в іншій людині того, хто забув, що він живий. Але для цього потрібна річ, якої багато хто боїться – усвідомлена вразливість. Я не говорю про беззахисну демонстрацію всіх слабкостей. Я говорю про навмисне привідкриття деяких граней, щоб зв'язок став настільки реальним, що зруйнує будь-яку соціальну маску. Ця суміш контролю та оголення – динаміт для підсвідомості іншої людини. Ще один секрет – контрольована суперечність. Показати дві протилежності як частини однієї суті, транслювати спокій і небезпеку одночасно, ніжність і силу, близькість і таємницю. Ця дуальність збиває звичні схеми сприйняття, не дає навісити ярлик. А якщо людина не може вас класифікувати, вона починає стежити за вами очима, думками, пам'яттю. Магнетизм нелінійний, він будується на контрастах. В один день ви вогонь, в інший – лід. В одну хвилину ви поруч, у наступну – недосяжні. І ви робите це не з бажання сподобатися, а тому, що володієте гнучкістю хижака, який вміє підлаштовуватися під місцевість. Результат простий. Вас неможливо передбачити, а непередбачуване затягує. І що дивно, для цього не потрібно бути найгарнішим чи найсильнішим. Потрібно бути найбільш усвідомленим у своєму внутрішньому світі та достатньо сміливим, щоб використовувати його як інструмент. Поки інші виснажують себе у змаганні на поверхневому рівні, ви граєте на невидимому полі, де правила ваші, а люди навіть не усвідомлюють, що беруть участь у вашій грі. Опанувавши цей простір, ви перестаєте бути тим, хто пройшов повз, і стаєте тим, хто залишає слід. Тепер ми входимо на ще глибшу територію, туди, куди більшість боїться заходити, бо вона вимагає вийти за межі его.
Смертельний спокій – це не той спокій, що народжується з порожньої байдужості, а той, який приходить із розумінням «вам нічого не потрібно ні від кого». І тому ваша присутність не просить, вона наказує. Найнебезпечніший магнетизм – це не той, що кричить «дивись на мене», а той, що шепоче «дивись, якщо насмілишся». Цей спокій – не пасивність, це тихе, пружне напруження, що перетворює кожен ваш жест на подію. Тому що коли ви не реагуєте на зовнішній хаос, хаос починає реагувати на вас. І тоді відбувається щось чарівне. Людина навпроти починає сумніватися у своєму власному ритмі. Вона думає, чому він не біжить, коли біжать усі? Чому він не заповнює тишу словами, навіть коли вона стає незручною? І непомітно для себе вона підлаштовується під ваш темп. У цей момент ваш вплив стає невидимим, але абсолютним. Це вміння керувати простором та внутрішнім часом – інструмент тих, хто шукає не увагу, а владу над впливом. Бо той, хто керує ритмом, керує результатом. Але одного контролю недостатньо. Є ще те, що відрізняє по-справжньому магнітну особистість від того, хто лише тимчасово цікавий. Символічний слід. Це означає, що ви залишаєте не лише емоції, а й образи, які інша людина нерозривно пов'язує з вами. Це може бути фраза «унікальний запах, колір, погляд чи жест», настільки унікальний, що скільки б часу не минуло, він спрацьовуватиме як тригер. Символи – це найдавніша мова підсвідомого. Якщо ви впровадили символ у чиюсь свідомість, вам уже не потрібно бути поруч, щоб про вас думали. Щоразу, коли вона зіткнеться з цим символом, разом із ним повернетеся і ви. Справжній майстер магнетизму знає: важливо не завжди бути тут, а бути у чиїсь голові, навіть за власної відсутності. Для цього потрібно бути не просто людиною, потрібно стати переживанням. Переживанням, яке ламає звичний хід життя, м'яко тривожить, звеличує та інтригує. Тому що, коли інший розуміє, що поруч із вами він не просто розмовляє, а відчуває, ви вже всередині нього, а звідти піти майже неможливо. Решта думатиме, що все це випадковість, хімія чи удача. Вони не зрозуміють, що магнетизм – це культивоване мистецтво, емоційна наука і прожита філософія. Але ви будете знати, і застосовуючи це, ви більше ніколи не увійдете куди-небудь просто як чергове обличчя у натовпі. Ви станете тим присутністю, яке змінює все, навіть не питаючи дозволу. А тепер ми входимо у площину, куди наважуються зайти лише одиниці, притягання як дзеркало забороненого. Тому що найсильніше притягує не те, що схвалено і вписано в правила, а те, що пробуджує в іншій людині бажання, яке вона не може виправдати.
Непереборне майже завжди забарвлене тінню, яку підсвідоме впізнає, але не вміє опрацювати. Ось справжній магніт – бути живим втіленням того, що інший одночасно хоче і боїться. Я кажу не про зарозумілість і не про порожнє бунтарство, а про внутрішній сигнал, який ви транслюєте навіть мовчки. Я живу за своїми законами. Коли людина відчуває, що ви не схиляєтеся перед соціальними кодами, яким усі інші підкоряються без роздумів, усередині неї щось ворушиться. Це примітивний шепіт, що говорить «ось вона свобода». А свобода притягує сильніше за будь-який стандарт краси. Такий магнетизм живиться одним рідкісним інгредієнтом – стратегічною непередбачуваністю, не хаосом, а вмінням залишатися непрочитуваним. Мозок одержимий тим, що не може передбачити, і ця одержимість стає зв'язком. Якщо ви завжди дієте однаково, ви стаєте частиною фону, чимось, що перестають помічати. Але якщо ви ламите шаблон розраховано, у потрібний момент ви створюєте мікроструси, які знову і знову переналаштовують увагу на вас. І ось що важливо. Справжній магнетизм не прагне сподобатися, він прагне викликати справжню реакцію, навіть якщо це буде дискомфорт. Тому що найглибший контакт не той, що викликає лише задоволення, а той, що пробуджує весь спектр сильних емоцій. М'які емоції забуваються, сильні залишають слід. Якщо ви здатні провести людину від цікавості до захоплення, від напруги до спокою, від виклику до співучасті, ви сплітаєте у її сприйнятті багату емоційну тканину, яку вже неможливо відокремити від вашого образу. Пам'ятайте, магнетизм – це не чарівність. Чарівність – це заклинання, яке згодом розсіюється. Залишити слід означає нанести татуювання під шкіру. А щоб залишити слід, потрібно зважитися показати контрасти, перестати бути лінійним, бути і людиною, і міфом в одному подиху. Це суміш відчутного і недосяжного. Це те, що змушує шукати вас знову, навіть коли думають, що вже знайшли. Тому що правда така – магнетизм, який залишається, народжується не з того, що ви показуєте, а з того, що ви викликаєте. І те, що ви викликаєте, не випадковість. Це плід тихої, терплячої, глибокої внутрішньої роботи. Усе інше – шум. А ви тут не для того, щоб шуміти. Ви тут для того, щоб, пішовши, залишити світові час, щоб він знову зміг дихати так само, як до вас.
І ось тут, прямо в цій точці, я хочу залишити вам істину, якої ви, можливо, не очікували. Магнетизм не для всіх. Не тому, що він недосяжний, а тому, що більшість не готова заплатити ціну за його збереження. Бо тримати цю енергію означає відмовитися від комфорту, вписуватися в систему, прийняти на себе тягар насторожених поглядів, токсичних коментарів і вантаж того, що вас пам'ятатимуть навіть ті, хто ніколи в цьому не зізнається. Це не гра на один день. Це життєве рішення бути тим, кого неможливо забути, навіть якщо ви не вимовляєте жодного слова. І для багатьох це страшніше, ніж прожити все життя в тіні. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, щось усередині вас уже знає. Цей шлях ваш. І перш ніж ми продовжимо, поставлю вам запитання. Чи відчуваєте ви, що всередині вас є частина, яка хоче прокинутися, але надто довго спала? Частина, яка втомилася просити дозволу і готова почати генерувати невидимий струм, що змінює людей навколо? Якщо так, це не випадковість. Це означає, що ви готові почати інтеграцію зі своєю тінню, навчитися керувати своєю енергією як священним ресурсом. І наостанок те, що ви не забудете. Не намагайтеся бути світлом, яке освітлює всіх. Станьте іскрою, що запалює тих, хто має горіти. А коли вас не стане, нехай диму, що ви залишили, буде достатньо, щоб вони почали шукати вас, навіть якщо не захочуть знайти.